Був мером, а тепер має кримінальну справу. У Луцьку судять колишнього голову Здолбунова, що на Рівненщині. Тамтешні правоохоронці вважають, що екс-очільник міста нібито намахлював зі своїми преміями і привласнив бюджетні гроші. А от що обвинувачений Ігор Ольшевський розповів нашим журналістам, дивіться далі.
Він багато років був у Здолбунові мером міста. Сьогодні на лаві підсудних у Луцьку. Колишньому посадовцю інкримінують привласнення і розтрату майна. Мовляв, так премії отримував.
Як то?
Вини не визнаю і все преміювали згідно законодавства чинного. І ніяких порушень немає.
Це ви самі себе преміювали чи як? Як то було? Поясніть нашим глядачам.
Рішенням Ради. На підставі рішення Ради була нарахована премія бухгалтерії. Все. Інших дій особистих, як голови, не було.
А от слідчі і прокурори із Рівненщини вважають, що у діях тодішнього голови нібито було не все так чисто із преміями.
Не вніс на розгляд сесії Здолбунівської міської ради розпорядження щодо преміювання міського голови з подальшим затвердженням цього розпорядження на сесії міської ради, що у свою чергу завдало збитків бюджету Здолбунівської міської ради у вигляді безпідставної виплати протягом періоду з 1 січня 2019 по 31 жовтня 2020 року міському голові премії на загальну суму 264 тисячі 784 гривні 48 копійок.
Ігор Ольшевський запевняє, що все було і законно, і справедливо.
А яку суму премії було нараховано вам?
Суму премії 10%, 20% різні, які було встановлено, який місячний фонд преміювання був, залежно від місячного фонду преміювання. І однаково, що у працівників процент, що у голови. Тут було все справедливо. В межах фонду заробітної плати чи фонду оплати праці. А фонд оплати праці складається ще з фонду з преміювання і фонду економії. І порушень ніяких за межі цього фонду не вийшли.
Здолбунівський суд 2 роки тому, так би мовити, став на сторону колишнього мера і визнав його невинуватим.
Суд зазначив, що фактично шкоди міському бюджету не заподіяно, перевитрат не виявлено, а визначені збитки встановлюють розмір нарахованої премії міському голові за період 2019-2020 років в межах фонду економії заробітної плати, а не розмір шкоди бюджету міста Здолбунів.
Прокурор оскаржував вирок у Рівному і ось що зауважив.
Суд у вироку неправильно відтворив показання свідка, яка в ході допиту повідомила, що повністю підтверджує довідку спеціаліста та підтверджує нарахування премії міському голові з порушенням процедури, визначеної нормативними документами.
До того ж апелянт повідомив, що резолютивна частина вироку, отриманого прокурором після виходу судді із нарадчої кімнати, відрізняється. Мовляв, у реєстрі судових рішень є текст, котрий суддя не озвучував при проголошенні вироку. Ба більше, прокурор каже, що запис судових дебатів і проголошення вироку такої якості, що його неможливо прослухати. Попри це, апеляційний суд у Рівному залишив вирок без змін. А от у Верховному суді скаргу прокурора частково таки задовольнили, тож апеляцію розглядали заново вже на Volyn. Тутешні судді повернули справу на новий судовий розгляд у Здолбунів. Тож чи законні були мерські премії, це питання поки без відповіді. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.